Чергова перемога Верховній Раді України. Спікер парламенту Стефанчук зробив гучну заяву. Перемога, друзі, давайте подивимось. Доля колаборантів та зрадників. Розпорядження про дострокове припинення повноважень нардепа Ковальова у зв'язку зі смертю. Не співчуваю. Ну і розпорядження. Ви уявляєте рівень героїзму? Через 2 місяці. Через 2 місяці. Всього лише через 2 чи 3. Через 2,5, нехай буде. Всього через 2,5 місяці. Після того, як нехай ССО ліквідували зрадника Ковальова в Херсоні. Це депутат від «Слуги народу», який володів четвертим каналом, був власником четвертого каналу. Всього через 2,5 місяці Стефанчук припинив його повноваження. Ти більше не депутат, Ковальов. Ти тепер не лише знищений колаборант, ти тепер не депутат. Бо це доля колаборантів і зрадників. Бути позбавленими посмертно депутатського мандату. Ти зрозумів? І десь Коля Тіщенко такий. Я думав, що оце от мукачевське ТРО – це вишак. Але оцей рівень героїзму не перевершено. Не перевершено. Орден цьому герою. Я вимагаю залізний хрест для Стефанчука. На Героя України не тягне. Але залізний хрест він свій заробив просто. Що далі? Мені здається, що Стефанчук розробив план позбавлення депутатських мандатів всіх колишніх депутатів ОПЗЖ. Він буде чекати, коли вони помруть, і буде у них у мертвих забирати мандати. Законно, конституційно. А? І він напише презентацію таку. Стратегія позбавлення депутатів ОПЗЖ депутатських мандатів. Прийде до президента.
Каже. Герой Стефанчук прибув. Пане президент, дозвольте доповісти мій план позбавлення депутатів ОПЗЖ депутатських мандатів. У мене тут презентація, от у мене з собою проектор, значить, простиня. Зараз я вам все ввімкну з телефона. Ой, вибачте, забув вийти з цього сайту. Просто заходив. Це не я, це водій мій зайшов, це не я. Ні-ні, я такими сайтами не користуюсь. Ні-ні. Ні-ні, мені дівчата більше подобаються, ніж хлопці. Так. Ось, пропоную, значить, Нестор Шуфрич. Ми подивились його аналізи. Йому залишилось жити всього лише 30 років. Ну, 35 максимум. Через 35 років він крякне, і ми позбавимо його депутатської недоторканності. Юрій Бойко, та сама історія, 30-35 років. Ну що вам, пане президент, що ми будемо порушувати в Конституцію? Що ми будемо там оцей? Щас зараз закони якісь приймати, позбавляти, вони ж потім через суд. Це ж все фігня. Давайте спокійно, 30 років в контексті Всесвіту це пиль, мить. Тобто в концепції Всесвіту ми позбавимо депутатів ОПЗЖ мандатів через мить. Приймається? Я хотів би подивитися на обличчя президента в цей момент. Мені здається, що він би сказав: ти що, довбай? От просто. Позбавив. Подивіться, чи давайте ще, я не можу просто. Подивимось цей скріншот. Спікер Ради позбавив мертвого колаборанта. Припинив достроково його повноваження. Ну все, тепер Ковальов не зможе проголосувати. Все, все, Ковальов, все. Навіть не думай викопуватись з могили. Тебе навіть не пустять в Верховну Раду, ти не зможеш туди зайти. Отак. Хоп! Фокус-покус! Я навіть, знаєте, в історію це війде в підручник історії як стратегія Стефанчука. Хопа! Треба просто сидіти на березі річки і чекати, коли повз тебе пропливе труп твого ворога. А потім позбавити його депутатських повноважень. Ти диш! Тиш, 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 тиш! Я, блін, угораю просто. Я угораю кожного разу, коли вони щось отаке роблять. Я дивлюся такий... Ой.